Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні відео буде про помідори. Вірніше про те, що від них залишилось. Урожай помідорів дві тисячі двадцять два. Це ти, Вітя, зараз вибираєш янтар, я так розумію.
Так.
Всі помідори добивала їх погода, потім фітофтора. Фактично, не дивлячись на ось таку кількість, вибирати майже немає чого. Всі вони трошки підпорчені. Будемо їх давити на сік, томат. На сьогоднішній день всього п'ять баночок трьохлітрових ми закрили, все решту закриваємо нецілими. Це північна королева помідори. Дуже врожайне, але все це гниль. Тут з такої кількості навіть нема що вибрати. Навіть якщо тобі здається, що помідор добрий, він насправді є от таким. Це сорт балерина. Також все воно має ось такий вигляд. Ну, листя, зрозуміло, з'їла фітофтора. Щодо смаку, я планував зробити дегустацію цих помідорів, які смачні, які солодкі, які не солодкі, але немає сенсу цього робити, тому що смачних помідорів в цьому році немає. Всі вони просто мають трав'янистий смак, який, ну, не, не вистачило їм сонця, не вистачило їм літа, щоб нормально достигнути. Дуже шкода. Все було дуже-дуже добре, поки не пішли три тижні дощі. І все це просто на очах дуже швидко прийшло у негодність. Дуже сумна історія з помідорами в цьому році. Це кібіц. Зриваємо все таким надзелень, тому що на кущах воно вже не дойде. Будемо намагатись з них, які ціліші, ще можливо хоч пару баночок трьохлітрових закриємо. Решту Будемо перероблювати так. Дуже шкода, дуже довго ми їми любувались, дуже вони гарно цвіли, потім гарно зав'язувались, потім пішли дощі і вони просто загинули. Ось так. Такий врожай помідорів дві тисячі двадцять другого року. Так що, ну я ж кажу, дегустувати нема сенсу. Ми обирали найкращі помідори, їх розрізали, всі вони на один смак. Смак ніякий. Ніякий. Ну що ж, будемо на наступний рік, можливо, треба пошукати якісь сорти, які, хто знає, напишіть в коментарях, які стійкі до фітофтори. Не дивлячись на те, що ми поприбирали все листя з них, фактично. Але це вже не допомогло зупинити розвиток хвороби. А там, де не фітофтора, то вони потріскались просто від зайвої вологи. Всі-всі помідори, всі-всі на кожному кущі. Навіть якщо він здається більш-менш гарним, коли його перевертаєш, виходить, що отакі от справи. Підписуйтесь на наш канал, вподобайка, кому не шкода. І до зустрічі в наступних відео.